Вас захоплює зоряне небо, вас цікавить космічний простір, вам подобається створювати космічні моделі, ви прагнете дізнатися більше? Національний центр аерокосмічної освіти молоді імені Макарова надає можливість школярам та студентам отримувати тематичні знання та практичні навички в напрямах космосу та ракетобудування. Навчання в центрі – це отримання якісної аерокосмічної освіти за напрямами: аерокосмічна школа, школа комп'ютерних та мережних технологій, гуртки аерокосмічного спрямування. До навчального процесу у центрі залучені професори та доценти закладів вищої освіти, викладачі вищої категорії, провідні спеціалісти підприємств ракетно-космічної галузі, лектори вищої категорії. Кожен викладач зацікавлює учнів предметом, який він викладає, адже це є запорукою подальшого успішного навчання. Аерокосмічна школа. Аерокосмічна школа дає можливість школярам вивчати предмети за напрямами: астрономія, екологія космосу, історія створення ракетно-космічної техніки, фізика Всесвіту, комп'ютерне моделювання та інженерна графіка. Аерокосмічна школа має три форми навчання: очні аерокосмічні класи, 6-11 класи, аерокосмічні класи з формою навчання у вихідні дні, 9-11 класи. Програма розрахована на 3 роки навчання. Заочна аерокосмічна школа «Всесвіт». Програма розрахована від 1 до 3 років навчання. За умови форс-мажору навчання в аерокосмічній школі проводяться дистанційно, згідно з розкладу занять. Аерокосмічна школа – це цікаве навчання, участь у всеукраїнських конференціях, конкурсах, олімпіадах. По закінченню випускники отримують додаток до атестату про середню освіту. Звертаємо увагу випускників. В нашому центрі проводяться підготовчі курси до мультипредметного тесту зовнішнього оцінювання ЗНО з математики, фізики, історії, української мови та літератури. Про високий рівень освіти, який набувається в аерокосмічній школі, свідчить те, що майже всі наші випускники вступають до вишів. Аерокосмічна школа – світ твоїх можливостей. Школа комп'ютерних та мережних технологій. Сучасне життя важко уявити без комп'ютерних технологій. Національний центр аерокосмічної освіти молоді імені Макарова запрошує учнів 6-11 класів до школи комп'ютерних та мережних технологій. Курс навчання надає можливість отримати базові або поглиблені навички роботи на комп'ютері, вивчити основи сучасного програмування та веб-дизайну, комп'ютерної графіки, застосовувати комп'ютерні та інформаційні технології в освітній і науково-дослідній роботі.
Мережна академія ЦИСКО НЦАОМ надає учням комплексне середовище навчання, що дозволяє отримати знання з використання інформаційно-комунікаційних технологій у сучасному цифровому світі. Гуртки аерокосмічного спрямування. Тема космосу цікавить не лише старшокласників, тому для школярів міста працюють гуртки аерокосмічного спрямування, де учні отримують спеціалізовані та поглиблені знання з математики, фізики, астрономії, космонавтики та інших дисциплін. Для учнів 6-8 класів працюють гуртки «Аматорська астрономія», «Цікава математика», «Юний фізик», «Віртуальний конструктор» на основі Lego Digital Designer, «Основи робототехніки» і гурток «Комп'ютерна графіка» для учнів 6-11 класів. Лабораторія ракетно-космічного моделювання. Лабораторія ракетно-космічного моделювання – це місце для дітей, які прагнуть конструювати. Тут проводяться теоретичні, практичні заняття та майстер-класи. Учні отримують поглиблені знання за окремими розділами фізики, хімії, математики, астрономії, креслення та інших дисциплін. Вони розвивають свій творчий потенціал, отримують спеціальні знання, конструкторські навички та створюють власноруч моделі та макети ракетно-космічної техніки минулого, сьогодення та майбутнього, моделей копій, спортивних моделей ракет та ракетопланів. Займаючись космічним моделюванням і ракетно-модельним спортом, наші вихованці беруть участь у міжнародних змаганнях та змаганнях з ракетно-модельного спорту на Кубок академіка Янгеля. Школярі 5-11 класів, приходьте до лабораторії, на вас чекають захоплюючі практичні заняття. Лабораторія ракетно-космічного моделювання – мрія, творчість, втілення. Впевнені, що тепер кожен з вас переконався, навчатися в Національному центрі аерокосмічної освіти молоді імені Макарова цікаво і корисно. Тому сподіваємось бачити вас серед наших учнів.